Знову нічого не вирішили. У Костопільському районному суді відбулося підготовче засідання у справі щодо корупції секретаря міської ради Костополя Давида Дідуха та депутата Олександра Білери. Народний обранець на засідання прийшов, а от Давид Дідух доєднувався онлайн. Втім, розгляду справи не відбулося. Суддя Лілія Грипіч повідомила про конфлікт інтересів.
Оскільки моя рідна сестра Войцеховська Тетяна працює головним спеціалістом-землевпорядником відділу містобудування, архітектури та землеустрою управління забезпечення роботи Ради бухгалтерського обліку, архітектури та землеустрою Костопільської міської ради. Хоча і не перебуваю у безпосередньому підпорядкуванні до міського, міського голови чи секретаря ради, але, можливо, в пересічного громадянина виникне такі передбачення, що суддя буде упереджена при розгляді даного кримінального провадження.
Окрім конфлікту інтересів, було й прохання з Києва. Офіс генерального прокурора висловив побоювання щодо розгляду корупційної справи на малій батьківщині підозрюваних.
Але сьогодні не вбачається можливості розглянути відводи складу суду чи самовідводи, оскільки Офіс Генерального прокурора звернувся до Рівненського апеляційного суду із поданням про визначення підсудності по даному кримінальному провадженню іншого суду. І ми не можемо продовжити підготовче судове засідання.
І сторона обвинувачення просить, ваша честь, перенести, відповідно відкласти судове засідання до розгляду зазначеного клопотання щодо передачі цієї справи до іншого суду в межах Рівненської області.
У якому суді розглядатимуть справи Дідуха та Білери, наразі невідомо. Це визначать згодом. Нагадаємо, двадцять четвертого лютого цьогоріч Давида Дідуха та Олександра Білеру затримали працівники Де Бе Ер. За даними правоохоронців, тодішні В О міського голови та депутат міськради мали допомогти місцевому підприємцю вирішити його земельне питання. Подяка за допомогу начебто мала бути у вигляді земельної ділянки в нуль цілих тридцять вісім сотих гектарів вартістю в мільйон триста тисяч гривень. Справу Давида Дідуха у Костопільському районному суді розглядають не вперше. Раніше на нього склали двадцять вісім протоколів щодо ймовірних корупційних дій. Вони стосувалися безпосередньо самого Давида Дідуха, а також дружини його рідного брата Олени Дідух. Тоді В О міського голови виписував премії та матеріальну допомогу собі та для своєї родички, користуючись службовим становищем. Більше того, не повідомив про це ні депутатів міської ради, ні Національне агентство з питань запобігання корупції, як цього вимагає закон. На судових засіданнях Давид Дідух майже не з'являвся. Щоразу повідомляв про службові відрядження, тому справу закрили за строком давності. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.